Нова поставочка мікс котонового одягу з льону для жінок. 96 гривень одна одиниця. Це такі маєчки класні з такими ажурними шлейками і шорти. В лоті буде у нас 39 штук, 29 майок і 10 шорт. Вони класно поєднуються між собою по кольорах. Показуємо ближче, які будуть позиції. Значить, майка буде чорна. Ось так виглядає на модельці. Майка бежева і майка рожева. Покажу вам у розгорнутому виді. Буде упаковка і без упаковки. Ось так виглядає чорна маєчка. Така класна і такі цікаві такі шлейки з хвильками. Це зад. Рожевий класний такий колір. Рожева така маєчка. І ось така маєчка бежева. До них шорти ось такі, різнокольорові, в трьох кольорах. Ось так вони виглядають ближче, ці шортики. Також класна якість. Тут 45% котону, 55% льону. Ось такі чорні шортики з поясом, бежеві шорти і чорні шорти ляні без поясу. Ось так вони виглядають. Ось такі шортики. Вони всі короткі, класні шорти. На літо те, що треба. У нас є таких всього три лоти. Ціна лоту 3745, 96 гривень одиниця. Замовляйте наших менеджерів.